Слава Україні! Знаходжуся на пасіці і за 50 секунд вам розповім основні плюси займатися бджільництвом. Перший і основний плюс є, якщо у вас є садок або у ваших сусідів, то бджоли збільшать вам врожайність як овочів, так і фруктів. Півтора-два рази так точно. Другий плюс, якщо в вашій місцевості є акація біла або сіють соняшник, ріпак, фацелію чи інші якісь медоноси, то у вас завжди буде свій власний мед, ви можете його викачати і у вас буде мед. Третій плюс — це в бджіл є прополіс, який ви можете використовувати як в настойках, так і для лікування. Пожувати його, і прополіс дуже добре працює. Четвертий плюс, якщо у вашій місцевості є квітки, вони завжди будуть носити пилок. Пилок — це дуже корисна штука, ви можете завжди його продати. В пилку 50% протеїну, да, і спортсменам не завжди дають протеїнові коктейлі, їм в основному дають пилок, да, того, що в пилку 50% білка, і пилок є дуже корисним, тому пилок — це також є плюс. П'ятий, по-моєму, плюс — це укуси бджіл дуже корисні, і у вас не буде, у вас буде крепший імунітет, і у вас не буде, пропадуть там які-не-які болячки. Так що бджолами займатися цікаво, корисно і дуже добра справа ця, легальна, і можна цілком займатися в Україні. Якщо вам цікава тематика бджільництва, підписуйтесь, ставте лайки, і мені буде приємно читати ваші коментарі і так далі. Розвиваємося, розвиваємо україномовний контент. Дякую вам за перегляд. Мирного неба і гарного дня. Слава Україні!